Продовжуємо будувати на Петропавлівській Борщагівці. Водичку вже набираємо. Дуже повільно вода набирається, враховуючи те, що відключають періодично електрику. Як ви бачите, зморшки, складочки всі позаклеювали. Так гарненько, бачите? Закінчили також водоспад. Не знаю, скільки днів водичка буде набиратись. Можливо, замовник підключить генератор, щоб весь час було світло, тоді вода набереться швидше. Ось так виглядає водоспад. Замовник саме такий хотів, щоб по плитам вода збігала. Ось тут у нас є чаша успокоїтельна. Так. Вода тут набирається, успокоюється і буде збігати по трьом напрямкам. І бігти вниз. Ось в такому зараз стані ставок. Привезли сьогодні щебню 20 з чимось тонн і ще 20 з чимось тонн. Все це буде засипати сюди. Треба найняти бобкет чи маніту, щоб могла засипати вантажівка сюди щебінь на дно цих труб. Чому ми робимо ось такий великий шар щебню, а не 20-30 см? Тому що на 20-30 см рослини проростуть корінням і запакують оці ці отвори, що хлопці робили. Всі отвори вони запакують, і тоді буде чоп із коріння на дні труб, і фільтрація не буде працювати так, як нам потрібно. Як бачите, разом з 90-ми трубами тут є труби і 50. Одні напорні всасуючі, інші самоскид, самоточні викидуючі. Тут також зробили багато отворів, сопілочку. За ніч ось стільки водички налилося, там замовник підключив другу свердловину, тому що одна свердловина щось там уставша була, чи не прокачана, чи там маленький дебіт, він на годину та свердловина видавала 1,5 куба, ну то зовсім мало. І зараз ми вже визвали бобкет, Щоб він засипав ось тут все. 50 тонн щебня чекає. Плюс цей на дно крупненький покладемо, поприсипаємо. І ось ці місця також геотекстилем вкладемо. Забезпечити, ну, геотекстиль просто, щоб не пошкодити мембрану. І ось зараз хлопці вкладають два шматочки по 8 метрів, 16 укриваємо і будемо притримувати, коли буде висипати щебінь бобкат. Також хлопці вивели ось трубу, туди ми заводити будемо кабель і вилочку під насос. Також хлопці зробили аварійний перелив і ось трубу прикопали, оп, і туди вивели. Що ще хлопці зробили? Попід'єднували флекс трубу. Аварійний автодолив вже застив. Ось так. І тут іще на розчин покладемо, але так, щоб це рухалось це діло. Хлопці вкладають, уже бобкат прийшов. Зараз будемо засипати. Ось така техніка приїхала, евакуатор привіз, зараз він виїде і буде чудово працювати. Для комфортної роботи спочатку прибираємо пісочок, щоб машина могла їздити нормально. І потім почнемо перевозити камінчик і той щебінь. Виконали підготовчі роботи, вистелили геотекстиль. Зараз прибирає ця машинка, прям як ігрушечна, іграшкова така. Прибирає пісочок, щоб не заважав. І будемо засипати. Тут двіж такий почався, тут екскаватор копає вузеньким ковшем, там треба трубу укладувати. Більші камні відкладаємо, а менші будемо засипати. Але хлопці притримують геотекстиль для того, щоб... Ну і звісно, ми кажемо, щоб він гладенько висипав, щоб не пошкодити ні камінці, ні мембрану.
Набираємо активно вже щебінь і потрошку висипаємо нашу рослинну зону регенерації. Крупним камінчиком ми позасипали дно. Обично ми зазвичай використовуємо фракцію 47-70, але тут крупніший камінь, то крупніший кинули. І, звісно, тепер вже зверху насипаємо фракцію 20-40. І потім будемо вирівнювати все. Ось так дуже вправненько він рухається. І клас, клас. Водичка вже набирається у ставочок. Глибоку частину, дивіться, скільки набралося. Частково в зону регенерації хлопці зараз прикріпляють шторку скімера, заслоночку. Ми вже навіть висадили німфеї водяні, рожеву, персикову і жовту. Як бачите, дуже багато заліза у воді, але воно окислиться, абсорбується, осяде, і вода буде прозора, тільки ми включимо фільтрацію. Заради роботи перфоратора приходиться включати генератор, бо світла знов нема на ділянці. Закінчили будівництво ставочка на Петропавлівській Борщагівці в Київській області. На це все пішло близько 20 днів. Три чоловіка робили, здається, 22 дні. Також ми, бачите, зробили зону для лілій водяних. І ось тут уже я різні лілії дав замовнику: персикова, рожева і, здається, біла. Як завжди, у нас ставочок поділяється на рослинну зону регенерації і глибоку частину. Додатковою опцією тут є підводні ліхтарики, кам'яні сходинки і водоспад. Пройдусь по периметру і покажу, як виглядає. Це зараз, бачите, такі потічки працюють. Це поверхнева фільтрація ставочка. Водичка забирається з обох скімерів, з того і з цього, і подається на поверхневу фільтрацію, і частково вона подається на колектор.
Водоспад працює сам по собі, можна його вимкнути і знову включити будь-коли. Наприклад, коли прийшли гості чи ще щось. Ось працює колектор, в якому є розпилювач, він збагачується киснем, і збагачена киснем вода потрапляє на дно щебневої засипки. Тут пішло десятки тонн щебню. Водоспад ззаду виглядає ось таким чином. Я обійду, покажу вам, що до чого. Тут ще все на стадії будівництва, лазня ще вікна не поставили. Ось, тому тут, бачите, так, воно дуже невзрачненько, але нічого страшного. Ми свою частину виконали. Тут знаходиться розпилювач, точніше компресор, який нагнітає кисень, дає кисень на колектор і на зимову лунку. І також є тут трансформатор для підводних ліхтариків, 10 штук підводних ліхтариків. Проходжу далі. Ось так виглядає. Сходинки кам'яні, і можна сісти тут на дні, чи спину підставити, і воно буде льопати на водоспад на спину. Чудово. Довжина близько більше 20 метрів. Є де поплавати по колу. Клас. Тут також рух іде води, щоб ніде не було застойних зон. За все це у нас відповідає електрощит на 8 позицій. Відкриваю, показую. Дуже важливо, щоб це був діф-автомат, бульбулятор, компресор, скімер перший, скімер другий, колектор, фонарі і водоспад. Кожен тумблер відповідає за свою функцію. Ось такий коротенький обход я вам роблю, як що виглядає. В кожному скімері знаходиться окремий насос, а в одному із скімерів, у тому, бо там сильніший потічок, знаходиться і насос на водоспад. Водичка ще не очистилась і ще буде очищатися, але вигляд вже чудовий.
Вигляд вже чудовий, вже Стас плавав, замовник, здається, ще не плавав. Приїхав на діляночку, де ми приблизно 2,5 місяці назад будували ставочок. Площа його 200, близько 200 квадратних метрів. Там вже запущена рибка, коропи кої і осетри. Водичка очистилась. Хоча деякі там в коментарях в Тіктоці казали, що вода не очиститься. Очистилась абсолютно прозора вода, вже видно дно. Плавають осетри, і он по дну білі плавають, і ось плавають. Дивіться, досить, бачу, і білуга тут є, і осетр, і стерлядка. І мохом вже покрилися стіни ставочка, бачите? Мохом покрилися. Ну і, звісно, тут зона регенерації. Я пропонував замовнику зробити суху зону регенерації, точніше вологу, щоб не було води в зоні регенерації. Тому що, бачите, тут мілководдя, вода перегрівається і багато нитчатих водорослей. Якщо був би сухий щебінь, то, звісно, не було б нитчатки. Так, періодично її треба доставати. Ну, візуально, так, вона не заважає, вона також очищає ставочок, але візуально не подобається замовнику, і він достає її із води. Ось такий, бачите, мох, наче туман. Але вода абсолютно прозора. Прозора і чиста. Працює і колектор. Водоспад виключається. Я з дружиною приїхав. Там буде сауна, лазня, басейн. Там буде конакорса собачка. Ну і, звісно, колектор працює таким чином, щоб частково водичка виливалася. Ми по-різному експериментуємо. Частково, бачите, водичка виливається із колектора, частково потрапляє в труби. Ось ці 6 труб великих. Ось таким чином виглядає ставок. Риба також тут гарненько себе почуває. Досить багато, в принципі, запущено риби, але нормальний вигляд. І оцим мохом це боротьба, наче з вітряними млинами. Прибирати цей мох, він буде знов з'являтися. Тому треба психологічно прийняти, що це не басейн, що це саме ставок. І тоді усе буде добре. Ну, періодично, звісно, ці нітчаті водорослі потрапляють у скімер, він їх затягує. Ну і періодично можна виймати оці нітчаті водорослі, прибирати із скімера. Ось такий невеличкий огляд ставочка, який ми будували, як я вже казав, приблизно 2,5 місяці назад.